Всім привіт, друзі! Мене звати Юлія. Ми являємося прямим постачальником ножів в Україні. У нас дуже великий асортимент та доступні ціни. Наш магазин називається Grizzly. І я сьогодні хочу вам нагадати про нашу акцію. Розкладники по 350 гривень. Почнемо. Ось такий варіант. Стропоріз, склобій і кліпса. Сталь 440С. Так, далі. Ось такий схожий. Накладки з дерева, стропоріз, склобій і кліпса, сталь також 440С. Так. Далі ось такий стропоріз, склобій, кліпса. Сталь також 440С. Так, ці варіанти також мають стропоріз, склобій і кліпсу. Цей повністю металевий. Так, далі ось такий. Наступний варіант у нас іде ось такий темляк, кліпса. Так, далі ось такий також має темляк і кліпсу, повністю металевий. Код такого 120, 350. Так, ще один варіант схожий. Темляк, кліпса. Так, далі ось такий повністю металевий з кліпсою. 350, код 484. Це у нас складний бак, отвір під темляк, склобій і кліпса. Ось такий. Далі ось такий темляк, кліпса. Наступний ось такий з кліпсою. Такий варіант. Так. Далі ось такий отвір під темляк, склобій і кліпса. Заточка одностороння, сталь 440С. Так, ось такий схожий. Код такого 195. І останній ось такий. Склобій, кліпса 350. За детальнішу інформацію або для замовлення напишіть нам на вайбер, номер я залишу в описі. Також пишіть у коментарях, що ще з вами будемо розглядати. Підписуйтесь на нас та будьте завжди в курсі всіх новинок та акцій.